Відео про наші мрії. Дуже часто ми, коли молоді, напевно, років так 16-17, ми щось мріємо, щось хочемо добитися. І я вам скажу, наші мрії дійсно написані на нашому серці. З дитинства, коли я зі своїми подругами спілкувалася, кожна мені розповідала, що вона хоче добитися. Так? Хтось хотів похудати, <laughs> він все для цього робив, хтось хотів добитися гарної кар'єри, хтось хотів щасливої сім'ї, хтось хотів стати там дуже красивим. Так? І що я вам скажу, мої дорогі? Їхні бажання кожної з них збулися.
Wow!
Але чи всі бажання зробили щасливими їх?
What?
Тому що люди дуже багато приділяли уваги оцим своїм бажанням. І вони здійснилися. Але все остальне, є люди, які стали худими, але не стали щасливими. Стали модними, але не стали щасливими. Мають дуже гарну кар'єру і заробляють нормальні гроші, але щастя їм це не принесло. Ну і один з прикладів я вам зараз покажу.
Зато можу сказати вам відверто і чесно, як є. Багато хто написав про те, що я от мрію там про будинок, про машину, живу заради найкращого майбутнього. Тож дуже довго жив заради кращого майбутнього останні 10 років. І через це, напевно, я такий спустошений останнім часом, тому що я досяг всього, чого я хотів, ну чогось там не досяг, чогось досяг більше, ніж хотів. І в мене є все, про що я мріяв, але як тільки я дійшов до тих цілей, я провалився, коротше. Тримався якийсь час ще, намагався собі цьому не зізнаватися, але коли зізнався, то поняв, що немає там ніякого щастя ні в грошах, ні в деньгах, ні в квартирах, ні в машинах, ні в одежді.
І я собі так подумала, якщо людині гроші не принесли, не бачу всіх багатих, щоб вони прям були щасливими.
Ноль.
Всіх красивих і теж вони нещасливі, всіх худих і теж вони нещасливі, всіх модних і так само вони нещасливі. Я собі думаю, ну чому, так? Чому люди прагнуть до того, що не робить їх щасливими? Чому вони прагнуть, наприклад, якусь дуже класну машину, і вони далі нещасливі? Тому я зрозуміла, що щастя, воно приховане десь інакше.
Wow.
І коли я зустрілася з живим Ісусом, я зрозуміла, що щастя – це не можна в людях, та не можна, наприклад, в чоловікові шукати свого щастя. Тому що є жінки, які дуже хотіли вийти заміж, вони думали, що чоловік зробить їх щасливими, і вони одружені зараз, і вони так само нещасливі, тому що вони очікують, що чоловік має їх робити щасливими, і вони не розуміють, про що йдеться. Я вже вийшла заміж. Ой, що той чоловік мені? Починає нарікати на чоловіка, бо чоловік не робить її щасливими. По-перше, бути щасливим – це відповідальність особисто тої людини, яка прагне бути щасливою. І щастя не є в матеріальних речах. Щастя, воно десь всередині нас, і потрібно розвивати і шукати. Так як я вважаю, що щастя – це є Дух Святий, який живе в нас, це є живий Бог, якому ми даємо просто діяти через нас. Це коли ми виховуємо вдячне серце, це коли ми виховуємо прийняття до себе, це коли ми виховуємо прийняття до іншого світу, ми не стараємося все навколо перемінити, просто приймаю, так, не обов'язково, і починає тоді змінюватися життя. Тому просто в зовнішньому світі шукати щастя – це витратити даремно час. І, до речі, також в чому є таке спостереження, що приблизно років за 10-15 ваша мрія здійсниться. Так? Якщо ви починаєте сьогодні вже працювати, у вас там на серці дуже сильно, тому за 10-15 років більшості тих, за ким я спостерігала, їхня мрія здійснилася, навіть що вони не йшли до неї такими шаленими темпами. Ну, вони старалися, так, вони про це дуже часто думали, але вони не знали, як туди йти правильно, так? В них не було якоїсь там дороги вже прокладеної, вони самі прокладали собі ту дорогу, і вони дійсно до того дійшли, так.
Тому, щоб навіть знайти те щастя, яке всередині вас, ви не маєте просто один раз піти чи там до церкви, один раз прослухати там щось про Бога, один раз прочитати Святе Письмо. Це може бути 10-15 років шляху, так, щоб зрозуміти те, от, наприклад, що я вам розповідаю, от про це внутрішнє прийняття, про щастя, яке є всередині нас. Ну, мені пройшло це дійсно 15-10 років, щоб я знайшла цю гармонію всередині себе. Я всім бажала гармонії, сама не знала, що воно таке. Оказується, що вона просто, що її реально знайти, якщо ти її шукаєш, так, якщо ти тому приділяєш час і починаєш дивитися на людей, які то шукають. Ваші мрії написані на вашому серці, і ви до них обов'язково дійдете. Просто потрібно приділити тому більше часу і мрію загадувати таку, яка зробить вас щасливим. Ну, зовнішні мрії, вони вас не зроблять щасливими, ви маєте це усвідомити. І ніякі ні чоловіки, ні діти не зроблять вас щасливими. Тут треба покупати, але це купання, це так само не буде за місяць-два, за відкрити книжку, так, піти раз до церкви, раз сісти помолитися. Це роки йдуть на то. Так як і на здійснення вашої мрії. Просто ставте правильні мрії.